Я вас вітаю, дорогі німці. Дуже вдячна вам, хочу сказати одразу, бо можу забути подякувати за вчорашні ваші домашні роботи. Ті, хто писав тарифи з підтримкою, домашку поздавали мені, я просила. Прекрасна робота, футур зроблений на відмінно. І, відповідно, ми з вами заходимо в ось наступний урок Grammatik Modalverben. Modalverben in der Grundbedeutung. Хто з нами давно і хто у нас на курсі B1, А1, А2 і на дитячих теж А1, А2, Б1, ті знають, що ми оці модальні дієслова уже вдоль і поперек вже зробили. Уже всі модальні дієслова в усіх часах ми вже все, що могли, з ними те зробили. Але щоб бути готовими до Б2, так як ви проситеся на індивідуальне заняття, то я вам хочу сказати, що Б2 рівень абсолютно не такий, як Б1. Б1 такий, ну знаєте, шалтай-болтай. Розхалажуємося, ходимо, типу А1 кусочок дзьобнули, А2 дзьобнули. Подивимося, що там в Б2, ось так. Б1 такий він, а Б2 дуже серйозний. Відповідно, зараз ми з вами подивимося повторення модальних дієслів в їх основному значенні. Ну, давайте подивимося, що там може в Кельні знов нам щось розкажуть, але я бачу ні. Пан Кляйншмідт вміє дуже добре готувати. У нього є ресторан, там йому щодня доводиться готувати їжу для гостей. Більшості гостей подобається його їжа, і вони із задоволенням повертаються. Прям як ми з вами. Один курс пройшли А1, зайшли в А2, А2 пройшли, зайшли в Б1. І вже є записи на Б2. Це чудово, мої гроші на весну, заходьте, там 250 євро він коштує, класний буде курс. Так, але ж треба Б1 цей пройти, правильно ще? Треба ще пройти Б1. У людей буде Новий рік, а ми будемо собі на курсі відмічати, я? Так, добре, поїхали. Gebrauch. Подивіться, який тут геніальний Gebrauch. Ми з вами на А2 вчили дуже багато гебраухів, а тут, ну, два, я так бачу, основні, вони ж сказали, основні функції, я. Поїхали. Модальні дієслова описують відношення людини до дії, здатність чи необхідність. Приміром, пан Кляйншмідт може, уміє дуже добре готувати, я, щовечора він повинен готувати їжу для своїх гостей. Тому модальні дієслова зазвичай йдуть з інфінітивом. Kochen в кінці. Добре. Друга стрілочка. Іноді ми використовуємо модальні дієслова як основні. Частенько так відбувається з дієсловом mögen. Більшості гостей подобається їх чи його їжа. Я? Але якщо контекст зрозумілий, ми теж можемо ось так піти.
Ти йдеш в кінотеатр з нами? Ні, сьогодні я не можу, не можу що? Піти. Ну що ж, давайте подивимося основні значення модальних дієслів, як це було заявлено в заголовку. Гайда. Können – могти. Пригадуємо, от бачите, ви ж не дасте мене обманути вас, тому що ми з вами це все вчили, гляньте. Пан Кляйншмідт вміє дуже добре готувати. Втретє вже сьогодні це речення фігурує. Що це таке? Kann – це Fähigkeit, це можливість. Моріц ще не вміє готувати. Подивіться, де nicht стоїть. Пам'ятаєте марафон B2 C1 я вас готувала до рівня B2? Гляньте, де nicht стоїть. Kann, noch, nicht kochen. Noch буде розривати kann і nicht. Що це таке? Це нездатність, неможливість. Тепер ви можете йти до начальника, у боса є час. Gelegenheit – можливість згідно обставин. Він може робити все, що хоче. Це дозвіл, авторизація. Чи можете ви зв'язати мене з пані Кайзер? Питання і запит. Тепер ми переходимо з вами в müssen. Так, я повинен відповісти на електронний лист сьогодні. Це Notwendigkeit, потреба. Ми всі повинні платити податки. Це Pflicht, обов'язок. Nicht brauchen плюс zu означає заперечення обов'язковості. Я нічого не заробляю. Я не повинен платити податки. Sollen. Це як в англійській should. Ми теж проходимо англійський курс, зараз А2 у нас. Це той самий варто. Сьогодні я ліпше попрацюю довше. Так сказав мій бос. Це Auftrag. Ну, таке завдання. Я? Ти повинен негайно передзвонити пані Кюмель. Weiterleitung eines Auftrags. Коли пересилання, перенаправлення якогось там наказу чи замовлення, щось таке. Soll ich dir ein Brötchen mitbringen? Принести тобі бутерброд, коли ми запитуємо про чужий інтерес. Люди повинні поважати один одного. Це моральна вимога. Не убий із Біблії – це моральна заповідь, заборона. Ти повинен більше, тобі слід більше ось, займатися спортом. Це рекомендація, порада. Ось це я казала, варто, я.
Кон'юнктив нас чекає і другий, і перший, який ми теж розглядали. Так, dürfen, сміти, поїхали. Слухати музику ви можете до 22-ї. От шкода, а в мене до 23-ї, чи в місті, чи по закону, бо я знаю, згідно закону. Це дозвіл або заборона. Так, не можна палити в громадських місцях чи будівлях, тут написано. Заборона, Verbot. Так, з цим не можна жартувати. Це негативна конструкція Anweisung. Чи можу я тут зателефонувати? Це ввічливе запитання. Mögen – подобатись. Мені подобається музика Йоганна Себастьяна Баха. Vorliebe – подобається, вподобання. Мені не подобається собака мого сусіда, mag ich nicht. Це не вподобання, не подобається коли щось. Wollen. Я хочу купити нову машину. Це намір, план. Möchten. Я хотів би сісти біля вікна. Це бажання, дружня форма побажання. І чи не хочеш ти передзвонити пані Кюмель, будь ласка? Це ввічливе пересилання, якась дружня форма дієслова sollen, якогось порядку чи наказу. Я перенаправлення. Так, мої хороші, дивимося, що тут робиться. Мої улюблені пішли картинки, побудова німецьких речень. Франц здоровий, він може зіграти у фіналі. Модаль верб і інфінітив в кінці. Так, Франц був хворий, він не міг грати в півфіналі. Угу. Er konnte im Halbfinale nicht mitspielen. Знов таки інфінітив у кінці. А тепер він не міг грати в півфіналі. Дивіться, як побудовано Hilfsverb іде після хто, потім інфінітив mitspielen і потім können. Ось у нас, здається, вчора в курсі B1 інтеграційному ось це фігурувало. Поправте, або в дитячому чаті B1, або в інтеграційному. Були ці конструкції. Ну, давайте подивимося, що ж у нас тут робиться. Übersicht – загальний огляд, модальні дієслова як допоміжні. Теперішній час er kann mitspielen, він може грати. Er konnte, претеритум, міг, Futur, ой, перескочила, Perfekt, hat mitspielen können, умів, він міг, мав можливість зіграти та зіграв, і в майбутньому він не зіграє. Er wird mitspielen können. Er kann, модальне дієслово як повнозначне, інфінітиву немає, як ви бачите. Це основне дієслово, Ausnahme, виняток, він може. Er konnte Präteritum міг, Hat gekonnt – зміг, Perfekt, і wird können – зможе. Форми презенсу ось у нас є, подивіться. Können, müssen, sollen, dürfen, mögen, wollen, möchten. Подивіться, kann, kannst, kann. Muss, muss, musst. Soll, soll, soll. І таке інше. Претеритуму oft gebraucht. Дивіться, умляути усюди зникли. Перфект приєднався habe, hast і hat. Це перфект. Я? Ця форма використовується лише тоді, коли модальне дієслово виступає як основне. Partizip gekonnt, gemusst, gesollt, gedurft, gemocht і gewollt. Все решта, ну все решта це модальне дієслово. Habe, hast, hat, haben, habt, haben залишається. Далі йдемо. Що тут пишуть розумні люди? Примітки. Коли йдеться про модальні дієслова, ми надаємо перевагу претерітуму в усному вживанні. Франц konnte nicht Fußball spielen. Франц не міг грати в футбол. Коли модальні дієслова виконують функцію допоміжних, перфект будуємо за допомогою haben, інфінітив йде далі дієслова, і може бути інфінітив модального дієслова. Oskar hat nicht mitspielen dürfen. Оскару не дозволили грати. Якщо модальне дієслово вживається як головне, то ми будуємо перфект із haben і партиципом 2. Hat Oskar mitgespielt? Nein, er hat nicht gedurft. Чи грав Оскар з вами, чи як там зіграв він з вами? Ні, йому не дозволили. Ось така ситуація. Тепер ми дивимось на дієслово möchten, яке не має власного минулого часу. Ich möchte am Fenster sitzen. Ich wollte, я хотів, получається, сісти біля вікна. Du möchtest bitte Frau Kümmel zurückrufen? Ти не хочеш передзвонити пані Кюмель, будь ласка? Du solltest doch, тобі варто було передзвонити, я. Знов іде моє улюблене Stellung der Modalverben im Satz. Дивимося розповідне речення. То. Друга позиція kann. Бачите, і в претеритумі, і в перфекті kann, konnte, hat. Потім другорядні члени речення heute im Finale mitspielen. Franz konnte im Halbfinale nicht mitspielen. Franz hat im Halbfinale nicht mitspielen können. Так. Імперфект стоїть модальне дієслово в інфінітиві на останньому місці.
Далі дивимося Nebensatz, підрядне речення. Якщо у нас Präsens, es ist schön, es ist schade, без різниці, якась прелюдія, це гарно, це шкода, що dass Franz heute im Finale що? Mitspielen kann, mitspielen konnte, hat mitspielen können. Подивіться, модальні дієслова в підрядному реченні стоять на останньому місці. Шановні, вчора мені за граматичний цей урок, прелюдія до інтеграційного курсу, прийшов аж один лайк. Я подумала, що мені треба закрити цей YouTube, бо він нікому не здався. Просто так забирає місце і увагу студентів. Будь ласка, якщо ви хочете, щоб якось всі виходили заняття, чи що воно таке, ну то якось <laughs> реагуйте, бо я ж дивлюся по вашій реакції. А якщо воно той один вялий лайк, ти думаєш, то для чого воно треба? Якщо там є німецький во сні, right? Така ситуація. Все, мої хороші, більше лайків, приходьте на курси. Це ж тільки шматочок того курсу, який йде під низом, який я зараз запишу. До зустрічі, мої хороші, побачимось. Сподіваюся, завтра. Якщо буде один лайк, то його завтра <laughs> не буде однозначно. До зустрічі, мої хороші, побачимо на активність людей. Пока-пока.